Той час, коли Ісус входив в одне село, зустріли його десять чоловік прокажених, які зупинилися віддалік, і вони гучним голосом говорили: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Побачивши їх, Він сказав їм: підіть, покажіться священникам. І коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся, гучним голосом прославляючи Бога, і припав лицем до ніг його, віддаючи йому хвалу. І це був самарянин. Тоді Ісус сказав: чи не десять очистилися? Де ж дев'ять? Чому вони не повернулися віддати славу Богові, тільки іноплемінник цей? І сказав йому: встань, іди, віра твоя спасла тебе.